Вітаю, друзі! Сьогодні з вами поділюсь ось таким візерунком на барет. Він супер легкий і чудово виглядає. Так, узір, значить, у нас складає 4 ряди, 4 ряди у висоту, це буде, значить, рапорт і 2 петлі в ширину. Так, пров'язуємо перший ряд, значить, нашого узору. Перший ряд ми пров'язуємо всі петлі лицевими. Весь ряд лицевими петлями. Зустрічаємося у другому ряді. Так, пров'язавши ряд до кінця, у мене маркер, наступний ряд в'яжемо. Перша петля у мене лицева, наступна йде виворітня. І також пров'язуємо так цілий ряд. Одна петля лицева, наступна лицева петля, наступна виворітня, лицева, наступна виворітня. І так ряд до кінця. Так, пров'язавши другий ряд до кінця, в'яжемо третій ряд. Третій ряд в'яжемо наступним чином. Значить, перша петля лицева, наступна по узору у нас виворітня, але ми пров'язуємо її лицевою і знімаємо нитка перед роботою з накид. Лицева і знімаємо петлю з накидом. Лицева, петля з накидом, нитка перед роботою. Лицева, петля з накидом. І так цілий ряд. <clears throat> Пров'язавши третій ряд, ми приступаємо до останнього четвертого ряду. В'яжемо його так. Значить, перша петля лицева, наступна петля у нас виворітня з накидом. Ми знову її знімаємо як виворітню і ще одним накидом. І так продовжуємо до кінця ряду. Лицева і знімаємо петлю з накидом. Лицева, нитка перед роботою з накидом. Лицева, петля з накидом. Так в'яжемо до кінця ряду. І ці 4 ряди, значить, складають рапорт. У нас виходить ось такий барет з таким узором.
Бажаю вам рівних петельок і до нових зустрічей!
Як бачите.